Петрівна побігла. Дієтична їжа для Петровича. Давай, помідорку теж.
І перчик?
І перчика теж. Перець по 50 гривень, а тут безкоштовно. Щічки яловичини в соусі. Давай мені щічки яловичини. Хопа. Я казав пару штук, ну добре. Хопа. Однесенького мені. І все. Добряче всип. Отак буде досить. З цього м'яска положи. Яблучка. Це що у нас? Це є як? Грейпфрут, грушка, бананчики. Дивися. Положи мені бурячка ось цього. Бурячка мені положи. Угу. Десь ось тут отак прилаштуй. Ось так буде добре. Дивись, олів'є. Салат весняний.